15 штук.
Заряджений?
Так, сер.
Тоді я заплачу нуль. Що з тобою?
А ти до біса неквапливий.
Охолонь.
Ходімо.
Гоу! Руки вгору, поверніться. Бот із космо?
Хочете сказати, моє відкриття втекло?
Цей бот знає, де знайти мого брата. Я поверну його.
Знайдіть!
Ми зруйнуємо їхню хвору систему разом. Люди та боти битимуться проти справжнього ворога.
Мені до вподоби хід її думок.
Чуєте?
Лети! Я не помру під Марки-Марки Фанкі Банч!
Мені подобається пісня.
Ось вам всім!
Я шокований.
Серйозно?
Готуйтеся.
Я врятую свого брата.
Роботи допомагають людям?
Я знаю, це дико. Без образ.
Та я вже звик.